В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Парламентська асамблея О Б С Є ухвалила резолюцію, яка визнає дії Росії геноцидом українського народу і наголошує на необхідності деколонізації країни-агресора. Про це повідомив народний депутат Верховної Ради і голова спеціальної комісії з питань захисту внутрішньо переміщених осіб, член парламентської делегації Павло Фролов. Тему обговоримо з гостем студії, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Олексій, вітаю.
Вітаю вас, як завжди, дуже велике дякую за запрошення.
У документі засуджується десять років військової агресії Росії проти України. Яку політичну і юридичну роль має це рішення?
Ну, дивіться, насправді рішення цього документу додається, я б сказав, би, до інших рішень, які вже були з приводу російської агресії, в тому числі і після повномасштабного вторгнення, і які були попередньо, тобто всі десять років, тому що це рішення, до речі, якраз воно стосується рамок не лише останніх двох років, ну, двох з половиною років, але воно стосується десяти років, тобто спочатку окупації Криму і ситуації на Донбасі, вчинену Росією. І тому, відповідно, я сказав би, що цей документ додатково фіксує певну юридичну політику, юридичні рамки в міжнародному плані щодо дій, які вчиняє Росія щодо України. Тобто ми знаємо, що, знаєте, тут це декілька процесів, які паралельно відбуваються. Тобто є паралельно процеси в суді ООН, а, і рішення, які приймала Організація Об'єднаних Націй, так, а в тому, в тому числі з невизнанням а, окупованих територій. Я нагадаю, коли Росія проводила ці псевдореферендуми, тоді український парламент теж звертався, а і влада, і ми всі зверталися до а, парламентів світу, і ООН приймав це рішення. От тепер це рішення ще а, додається. Тобто в цілому, я б сказав би, що ключові, низка ключових міжнародних інституцій, які відповідають і за міжнародну, і за а, регіональну безпеку, вони наразі а, фіксують а, ситуацію з агресією Росії і оці геноцидні дії Росії по відношенню до а, українців. Тому що а, Парламентська асамблея Ради Європи, вона, власне, тут є ще звернення до а, О Б С Є, тобто Організація з питань безпеки і співробітництва в Європі, щодо того, щоб ця організація тепер а, зафіксувала а, це звернення, ну і дивилася на всю цю історію от з цього ракурсу.
сімдесят пунктів включає резолюція, пунктів щодо російської агресії відносно українського народу, які б ви виокремили?
Мені здається, що, по-перше, тут само по собі є важлива фіксація поняття геноциду, да, тому що саме це поняття використовується. Я відмічу, що в міжнародно-правовому плані є декілька ну, ключових діючих визначень а, щодо геноциду, які використовують міжнародні інституції, типу Організації Об'єднаних Націй, ОБСЄ. А, власне, і той момент, що ми поступово фіксуємо дії Росії там по відношенню до знищення цивільної інфраструктури, цивільних громадян, а знищення або стирання культурної ідентичності, яку а, інспірує Росія. Ми поступово якби збираємо докази і фіксуємо, що це геноцид, і оце рішення, я б сказав би, воно а, може нам в подальшому допомогти на рівні а, міжнародному в контексті Організації Об'єднаних Націй а, щодо поступового просування ідеї про те, що робить Україна в Росії, ну, Росія в Україні, це, власне кажучи, носить геноцидний характер. Да? Тому що я нагадаю, що а, взагалі поняття геноциду, воно, яке сформувалося після Другої світової війни, воно спершу носило такі конкретні конотації в прив'язці до Холокосту і так далі, але поступово воно розширювалося, і тому що а, були і інші випадки геноцидів у світі, але все рівно це а, для того, щоб якусь а, певні дії однієї держави а, можна було визнати за геноцид, є низка а, критеріїв, під які підпадають ці дії. Власне, от Парламентська асамблея Ради Європи, вона, по суті, нам допомагає на цьому шляху. Я не думаю, що це прям буде дуже швидкий шлях, а, щоб, зрештою, і ООН в якомусь форматі визнала це геноцидом, але це певний напрям на, на цьому шляху. Тому, якщо говорити про ці пункти, вони, по суті, якщо подивитись, співпадають з міжнародно прийнятими визначеннями поняття геноциду. Тобто, і вони якби дають доказ на от існуюче поняття, яке, яке існує на рівні конвенції, вони показують, що от тут є зафіксовані факти, які відповідають цій нормі.
Олексій, на вашу думку, чому резолюцію голосували саме зараз? Чи пов'язуєте ви з іншими якимись політичними подіями до чи після, після прийняття резолюції?
Ну, я думаю, що, скоріш за все, а, тут є декілька причин. А, по-перше, я думаю, що частково це співпадає з паралельним процесом, який ми бачимо щодо а, проведення глобального форуму миру а, і а, знов повернення фіксації додаткових міжнародних зусиль а, на спробі зупинити а, Росію у міжнародному контексті. Ну і плюс, я думаю, що Парламентська асамблея Ради Європи це також фіксує в достатньо турбулентний навіть для Заходу період. А коли ми бачимо, що а, лунають різні голоси серед західних політиків, а різні політичні сили в тих же самих європейських країнах подекуди а, говорять а, або ставлять під сумнів так моделі допомоги, які західні країни наразі здійснювали для України. І от в цих умовах а, це рішення Парламентської асамблеї Ради Європи, воно якби має а, показати, що ключова візія тут залишається сталою, так, і що, власне кажучи, для відновлення справедливого миру, потрібно буде враховувати і оці моменти, тобто міркувати про компенсаційні, скажімо так, дії з боку Росії, якщо вона захоче повернутися до цивілізованого світу.
Один з пунктів – президентські вибори дві тисячі двадцять четвертого року в Російській Федерації визнаються підтасованими та такими, що підривають легітимність усієї виборчої системи Російської Федерації. Невизнання Путіна діючим президентом, чи означає це, що на рівних з ним спілкуватися не будуть?
Ну, по факту ми бачимо, що, власне, я відмічу, що ці ж інституції, коли ще вибори відбувалися, а вони давали схожу оцінку виборам в Росії як неконкурент, неконкурентними, тим паче такими, що проводяться на частині окупованих територій, про що я згадував. Але тут є важливий момент, що рішення Парламентської асамблеї Ради Європи, воно є, ну, скажімо так, певною політичною декларацією. Тобто це ще не означає, що уряди європейських країн, західних країн будуть обов'язково слідувати а, ці політичні декларації. Тобто вони можуть на неї орієнтуватися, але а, можуть орієнтуватися і на ситуацію де-факто. А от якщо говорити по факту, а ми бачимо, що низка західних країн, до речі, в тому числі і які входять в Парламентську асамблею Ради Європи, наприклад, та ж сама Франція, а вони відправляли своїх послів на так звану інавгурацію, яка була у Путіна в Москві. І тобто, тобто їх посли там були присутні. Тому я думаю, що, скоріш за все, як політична констатація проблем з виборами там, тобто ця декларація ще раз це робить, але західні уряди тут вони орієнтуються не лише на, скажімо так, політичну декларацію, але орієнтуються на тих, хто наразі має реальну владу в Росії, зважаючи тим паче, що у Росії є ядерний арсенал, взагалі арсенал світов, ну, зброї масового ураження, і тим паче, що так склалося, що вона є ще і членом Ради безпеки ООН.
Ще один з пунктів – це заклик заборонити імпорт російського зрідженого газу до Європи, до Євросоюзу, перепрошую, реекспорт та транзит через порти Європейського Союзу. Заклик – це рекомендація, тобто не обов'язково до виконання, так? І для кого цей заклик?
Ну, насправді це заклик до Європе... інституцій Європейського Союзу, я сказав, і сказав би, і до низки європейських урядів, тому що ми з вами побачили таку ситуацію, що після того, як через трубопроводи зупинились поставки газу або зменшились поставки газу російського в Європу, водночас Росія спробувала обійти ці заборони, обмеження, які вводила, наприклад, Німеччина, а тепер намагаючись наростити свої поставки скрапленого газу безпосередньо. І їй це вдалося, я хочу відмітити, тому що якщо ми візьмемо статистику навіть по тій самій Німеччині або візьмемо по деяким іншим європейським країнам, ми бачимо, що вони значно почали активніше використовувати скраплений газ, але питання походження цього скрапленого газу, ну, ми розуміємо, що, скоріше за все, це є Росія. А, і я думаю, що якраз цей заклик, він пов'язаний е, з тим, що а, так як Росія виходить, коли їй зачинили двері, влізла у вікно, та, тобто намагається використовувати тепер е, ці механізми, які є, то закрити і ці механізми, щоб з цих е, грошей Росія не продовжувала фінансувати війну. Тому що, е, я ще раз нагадаю дані, починаючи навіть з двадцять другого року, що по факту прибутки Росії в нафтогазовій сфері спершу вони нібито знизилися, але потім вони змогли знайти різні шпарини, як насищати свої і нафтою, і газом а, світовий ринок. Тобто навіть незважаючи на те, що зараз а формально, наприклад, от з нещодавнього, після останніх чотирнадцятого пакету санкцій, а Є С ціна, наприклад, «Газпрома», да, компанії впала там до якихось, ну, прямо таких історично рекордних показників, але тим не менше через механізми скрап, продажу скрапленого газу, тіньовий флот, про який е, теж низка західних ЗМІ писала, а Росія тепер а, поставляє газ тільки не трубами, а в інший спосіб.
Олексій, останнє уточнення. Резолюцію має затвердити ООН, ви сказали. Тобто ось така процедура. Потім буде якесь вже загальне рішення. Вірно?
Абсолютно вірно. Тобто Парламентська асамблея Ради Європи, вона ж є зібранням парламентарів з різних країн Європи, до речі, не лише країн Європейського Союзу, а я відмічу, вона ширша, да? І колись навіть Росія туди входила, а зараз вже не входить. Але тут ключовий момент, що така політична декларація, вона потім для цих же парламентарів може стати основою для впливу на виконавчу владу, щоб в їх країнах конкретних впливати на політиків, які визначають міжнародні відносини в межах цієї декларації. І плюс, щоб уряди європейських країн, хочуть вони цього чи не хочуть, але певною мірою їм довелося зважати на от подібну оцінку Парламентської асамблеї Ради Європи.
Олексію, дуже дякую за коментарі. Дякую, що знайшли можливість долучились до ефіру. Олексій Якубін був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.